Вітання глядачам телеканалу Вінниччина. Це програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у гостях Олександр Безщаснюк, переможець чемпіонату спікерів «Verbum». Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю, доброго дня.
Сьогодні ми будемо з вами говорити про чемпіонат спікерів «Verbum», перший такий чемпіонат з ораторського мистецтва у Вінницькій області. І це був такий соціальний проєкт, який має на меті підготувати, розказати, навчити молодь ораторському мистецтву, навчити правильно говорити, вміти вести себе на сцені, вміти себе подати і от виступати перед великою аудиторією. І сьогодні ми будемо з вами спілкуватися. Ви пройшли весь цей шлях, ви здобули перемогу у фіналі, з чим ми, власне, вас і вітаємо.
Дякую, дякую.
І сьогодні я хочу вас запитати взагалі, поділіться враженнями своїми від проекту. Наскільки він вам був дійсно до душі? От наскільки він вам запам'ятався і був таким е, дійсно величним у вашому житті, і дійсно він принесе вам, можливо, якісь зміни у вашому житті?
Ну, насправді це дуже крута ініціатива, і я щасливий, що в нашій громаді в нас створюють ось такі круті проєкти. Цей проєкт мені дав усвідомити одну просту річ. По-перше, що я працюю на своєму місці, що мені подобається те, що я роблю, і що все-таки я люблю поговорити. І це, наприклад, чому я взагалі пішов на цей проєкт, так це тому, що я дійсно люблю поговорити. А тут тебе мають навчити ще й додатково правильно це робити. І це дуже сильно необхідно, тому що я людина, яка працює з людьми, і я вважаю, що я обов'язково повинен володіти такими навичками. Тому однозначно такі проєкти потрібно створювати. І я думаю, що ми з кожним роком будемо створювати таких проєктів все більше і більше.
Ви сказали дуже гарну фразу «Я працюю на своєму місці». Тож, власне, розкажіть, чим ви займаєтесь, де ви працюєте? Ви сказали, що працюєте з людьми. Розкажіть про свою, власне, професію.
Так, я працюю вчителем початкових класів, в мене третій клас, і це дивовижні люди. Дивовижні люди, які можуть змотивувати, вони можуть зарядити, вони можуть настільки підштовхнути на якісь нові геніальні ідеї, або ж вони можуть згенерувати навіть самі ось цю ідею, де, де тобі потрібно тільки її красиво оформити. Тому я вважаю, що я працюю на своєму місці, тому що я отримую задоволення, я працюю в кайф, і моя робота ще й приносить користь, тому що я виховую майбутнє нашої держави, я виховую майбутнє покоління українців.
Ви дуже гарно розповідаєте про свою роботу, і дійсно видно, що ви вкладаєте сенс, тому що, як ви і сказали, ви виховуєте справжнє наступне молоде покоління. І... Але ви самі дуже молода людина, насправді, і для вас, і для молодої людини, для вас як професійного як вчителя, що цей проект вам дає зараз? От ця перемога, ось цей весь шлях, який ви пройшли в проєкті.
Е, Насправді на проєкті нам ще ж давали не тільки якісь там індивідуальні навички, так, вони давали загальну базу, вони давали нам ідеї, як можна подавати різними способами інформацію. І мені, наприклад, е, для того, щоб виконати домашнє завдання, яке нам задавали на проєкті, на комусь потрібно було тренуватися. І я <laughs> безпосередньо тренувався на своїх учнях. Наприклад, як почати урок з історії, а не з стандартної фрази «Доброго дня, діти! Сьогодні у нас на уроці математики, там, наприклад, додавання двоцифрових чисел в стовпчик». Тобто ось такого плану. І вони мені показали, і даний проєкт мені показав, що можна інформацію подавати по-новому. І я усвідомив одну просту річ, що я подаю інформацію по-простому. І, можливо, десь в цьому моя і особливість є. В тому, що я всю інформацію подаю звичайною, зрозумілою, доступною мовою. Це те, що безпосередньо я усвідомив вже на проєкті.
Проєкт «Verbum» тривав півтори місяці. Якщо згадати півтори місяці тому, коли ви дізналися, власне, про цей проєкт, чому було прийнято таке рішення подати на нього заявку?
Ну, ви знаєте, насправді я проводив спочатку найбільший урок у світі. Це і волонтерська організація з Організацією Об'єднаних Націй проводили ось такий, таку ініціативу «Найбільший урок у світі». І одним із спікерів на тренінгу, де нам розповідали, як треба проводити цей урок, була Ольга Сольвар. І я, познайомившись з нею, зрозумів, що вона мені цікава особистість, і я просто почав слідкувати за нею в Інстаграмі. І тут я бачу, що вона є співорганізатором якогось шоу, шоу спікерів, шоу, де потрібно говорити, де потрібно виражати свою думку, де потрібно проявляти себе. І саме ось це мене зацікавило, тому що в мене, наприклад, дуже багато є слів, яких я б хотів сказати, і я хотів би, щоб ці слова були почутими. І я однозначно відразу почав всім писати, що я дуже хочу в цей проєкт, я дуже хочу потрапити до вас в шоу. Якщо у вас є можливість, візьміть, будь ласка, мене. І я, скажімо так, заскочив в останній вагон, тому що вже розпочалися прослуховування, і аж потім я подав свою заявку, тому що мою заявку прийняли тільки через те, що один із учасників, який вже був зареєстрований, він захворів і не зміг прийти. Тобто я, скажімо так, був ніби як чорна е, конячка. <laughs>
Тобто таким випадковим от варіантом ви потрапили у цей проєкт, який, власне, і перемогли.
Так.
Розкажіть про навчання, про те, за цих три тижні, з шість тижнів, перепрошую, ви не лише от просто там розмовляли чи проводили якісь етери в Інстаграмі, ви ще й навчалися, як правильно це робити.
Розкажіть про це, про ваш ось цей шлях шеститижневий, що ви робили, як проходило навчання, з вами займалися професійні тренери, чому вони вас навчали?
Е, Ви знаєте, дійсно, база навчальна в даному проєкті дуже крута і дуже сильна. Я не знаю, як ці люди м, змогли за такий короткий проміжок часу помістити в наші голови стільки інформації, але це було не- надзвичайно круто. Нас навчали не лише тому, як потрібно говорити. Перш ніж говорити, потрібно побороти себе, побороти свій страх. Нам розказали, чому в нас з'являється цей страх. Кожен з нас зміг подумати, чому він боїться. Звісно ж, потім ми вже почали вивчати структуру подачу, подачі інформації, тому що не можна просто е, науковими фактами закидувати людей. І вони нас навчили структурувати свої думки. Це особисто для мене, це була моя точка болю, яку я зміг подолати. І я зміг вже краще структурувати свої думки і логічніше їх викладати. Окрім цього, нас навчили правильно дихати. Тому що, виявляється, коли ти говориш, в тебе також з'являється задишка, як і при ходьбі або інтенсивному бігові. Тому нас навча- навчали багато різним аспектам. Акторська майстерність, міміка, жести, сила голосу, подача інформації, подача інформації своїм голосом, як ти можеш це краще зробити. Ну і, звісно, вони виділяли в нас наші же індивідуальні особливості. Тобто вони допомогли нам зрозуміти, в чому є наша цінність, в чому кожен із учасників є сильнішим і кращим.
Якщо порівняти Олександра, яким був півтори місяці тому, і Олександра, який от, власне, зараз у нашій студії, що змінилося за у вашому житті за цих півтори місяці?
Ну, додавались нові підписники. <laughs> Це перший.
Це дуже немалий от такий плюс.
Так, так. М, Почалося, ви знаєте, така перші якісь такі медійні, можливо, сходинки, тому що людям дійсно, я побачив, що людям дійсно цікаво. Якщо раніше це був звичайний вчитель, я- якого могли там просто прослухати без звуку, то зараз людям цікаво слухати мої, наприклад, там розмовні історії, людям цікаво слухати мене, і вони надають мені зворотній зв'язок. Також е, пі- після цього проєкту за цих п'ять тижнів в моїй голові з'явився чіткий план вираження думок. Це для мене особиста гордість, тому що, я, як я, як я вже сказав, е, в мене є певні проблеми з тим, що я люблю говорити, і я говорю багато, але іноді ці думки можуть десь розходитися. І от шоу навчило мене структурувати їх. Тому я вважаю, що щось змінилось в мені, навіть всередині мене щось таке помінялося.
От фінал, саме давайте підійдемо до фіналу. Наскільки була неочікувана для вас ваша перемога?
Дуже неочікувано. Насправді я дивився виступи своїх колег, не можу назвати їх суперниками, вони колеги мої, тому що ми всі виражали одну ціль – ми для України. І ми закликали людей робити щось для України. І мої колеги, вони придумали неймовірні виступи. Вони зробили неймовірне шоу, вони зробили колосальну роботу навіть над собою. От я порівнював деяких учасників, які прийшли на початку шоу, і якими вони виступали в фіналі, це колосальна робота. Тому мені, наприклад, коли я вже відбув свій виступ і побачив виступи інших учасників, я просто сказав «Вау!». І тоді я зрозумів, що в принципі вже й не важливо, чи переможеш ти чи ні. Ми зібрали велику аудиторію, ми мали одну спільну ціль. І я думаю, що в певній мірі ми її досягнули. Тому ось так, якось так.
Саме про промову вашу, про ваш виступ. У фіналі сім учасників мали виступити до вісімнадцяти хвилин. Розкажіть, що ви розповідали, що ви хотіли передати своїм виступом і які були вимоги, власне, до цього виступу?
Насправді, оці всі знання, які ми використовували протягом, які нам давали протягом п'яти тижнів, ми мали застосувати на ось цьому виступі, своєму фінальному. І особисто я вибрав те, що найближче мені. Коли я тільки розпочав пошук своєї, скажімо так, теми, я мав ментора, і вона мені сказала просту річ. Саш, ти ось такий і ти крутий цим. І я зрозумів, що треба подумати, от чому я ось такий, як я є, і я подобаюсь, в принципі, людям. Людям цікаво мене слухати. І я зрозумів, що я просто на своєму місці. І я вирішив це зробити своєю, своєю метою і своєю темою виступу. Що кожен, кожна людина, кожен українець, українка повинні бути на своєму місці. І моєю ціллю було закликати людей до того, щоб вони пробували, щоб вони шукали себе, щоб вони віднаходили себе і свою улюблену справу і займалися тим, що приносить їм найбільше задоволення. І тим, щоб вони знайшли своє місце, звісно ж, в Україні. Адже Україна потребує українців. І неважливо, де зараз знаходяться українці, чи за кордоном, чи в Українці. Кожен з них важливий і кожен з них необхідний для нашої держави. Оце стало моїм головним меседжем для свої, для мого виступу.
Чи підходили до вас після завершення організатори, колеги ваші і розповідали вам, ну, от свої якісь емоції, вам хотіли передати, якось вас підтримати, порадувати за вас?
Так, насправді в мене була неймовірно велика група підтримки, за що я їм безмежно вдячний, тому що я не очікував, що аж так е, всім сподобається цей виступ. І вони мало говорили про те, який я був класний, вони просто ось так показали мені свої руки, а в них просто були мурашки на шкі...
Мурашки на шкірах. І вони були дійсно в шоці, що я, чоловік ось такий легкий, позитивний, можу своїм виступом зачепити, напевне, ось так глибоко, копнути так глибоко, щоб кожен із них міг задуматись. Тому я думаю, що їхні ось ці сиротинці на шкірі говорили самі за себе.
І, власне, наостанок, ким, чим ви в майбутньому хочете займатися? От, чи мрієте ви продовжувати свою кар'єру вчителем? Чи хотіли би ви, можливо, от виступати перед публікою? Ви вже зробили крок, ви вже на крок ближче до цього. Які у вас плани на майбутнє?
Ну, насправді я хочу продовжувати розвиватися, я хочу е, саме в педагогічній діяльності, я хочу показати, що Україна і українська освіта – це краще, ніж європейський рівень. Це краще, ніж рівень закордонний, що в нас багато крутих спеціалістів і що для них потрібно створювати навіть ось такі проєкти, де вони можуть проявляти себе, де вони можуть виражати і заявляти про себе. Тому я на майбутнє маю тільки плани податися на вчитель року, <laughs> надіюся, все вдасться. І, звісно ж, хочу тепер свої знання, свої, можливо, якісь вже такі більш навички розвинені краще, акумулювати в щось приємне і в щось корисне. Так, наприклад, зараз ми із дітьми розробляємо свою авторську збірку казок, де мої учні пишуть казки, і ми хочемо зробити таку благодійну лотерею, залучити аудиторію, залучити медіапростір для того, щоб зібрати кошти і перерахувати їх, наприклад, на Збройні сили. Також хочемо більш детальніше якось розвивати сферу ай ті, хочемо більш детальніше зі своїми учнями розповідати іншим вчителям, іншим учням про те, як можна використовувати штучний інтелект та й взагалі сучасні технології. Тому планів є, планів дуже багато і надіємося, що все буде добре і що ми зможемо їх реалізувати.
От ви ще себе позиціонуєте, ви почали говорити за от вчительську кар'єру як нестандартний вчитель. От скажіть, в чому, власне, ваша нестандартність?
Ну, напевне, моя нестандартність в тому, що я про складні речі говорю дуже просто. І дітям набагато легше усвідомити це. І я взяв для себе просто одне життєве таке правило. Школа не дає знання для життя. Школа – це і є життя. Тому коли діти мої, коли мої учні приходять до мене в школу, в них вже відбувається життя. І я їх вже формую, а не просто надаю знання, що вони потім колись могли їх використовувати. Тому, напевне, ось це моя особливість, яка, можливо, десь трішки виділяє мене з-поміж інших.
Я вам дякую, що ви до нас сьогодні завітали, і бажаємо вам, аби усі ваші плани здійснювалися і усі ваші мрії ставали реальністю.
Дякую. Дякую, дякую, дякую З С У, дякую Збройним силам і надіюся, що лише єдиними нашими спільними силами, коли всі українці будуть разом, ми переможемо і покажемо, що Україна – це новий рівень, що це круто.
Так обов'язково буде.
Дякую.
Нагадаю нашим телеглядачам, у нас у гостях був Олександр Безщаснюк, переможець першого в Вінниці чемпіонату спікерів «Verbum».